Парфуми для всіх, або як за півроку заробити 5 мільйонів гривень обороту. Підписуйся, став лайк, а я буду розповідати про кейс і показувати, які рекламні кампанії ми запускали. Значить, магазин розміщається на Хорошопі, співпрацюємо вже там 2,5 роки, продає парфуми, як цілі, там великі парфуми 50-100 мл, так і маленькі по мілілітру, по 2 мл. В принципі, все. Поїхали по результатам і рекламним кампаніям. Значить, беру дату з 1 квітня по 30 вересня 2025 року. Витратили ми 256 тисяч гривень, вартість конверсії 77 гривень, рентабельність у нас майже 2000%, ну 1942%. І цінність оборот у нас майже 5 мільйонів, 4 мільйони 969 тисяч. Тепер переходимо до рекламних кампаній. Значить, по рекламним кампаніям у нас працює 3 Performance Max і 3 Google Shopping, звичайні торгові кампанії. Performance Max перший – це рекламна кампанія на флакони для чоловіків. Ви тут, в принципі, можете самі там зупинити відео на стоп і подивитися по кожній кампанії результати. Я сильно зупинятися на цьому не буду. Ми бачимо, що у нас 1328 конверсій, вартість конверсії 63 гривні. Ну, я так думаю, що чоловічі парфуми купують не тільки чоловіки, а й жінки для чоловіків купують, тому тут більше замовлень. Друга кампанія – це парфуми для жінок, трошки менше, 1118 замовлень і 81 гривня за конверсію. І третя рекламна кампанія, вона працює, здається мені, чи другий, чи третій місяць. Ми її тільки запустили. Це якраз парфуми по одному, там 2 мл. 789 замовлень, 96 гривень за замовлення. Так, всі Performance Max працюють зі стратегією максимальна цінність конверсії. Зараз я вам ось покажу, ось, щоб ви це бачили. Так, тепер переходимо до Google Shopping кампанії. Перша рекламна кампанія, знову ж таки, для чоловіків. Ви бачите, що тут за півроку 50 замовлень, але якщо дивитися на вартість замовлення, то там взагалі 54 гривні. Ось, другий шопінг – це шопінг для парфуми для жінок, і третій – це парфуми на розлив, тобто по одному, по 2 мл. Ви бачите тут бюджети, тобто бюджети там 15 гривень, 5 гривень, 5 гривень. Да? Тобто вони працюють з маленьким бюджетом, сильно там не зливають кошти, плюс ще є обмеження по ставці. Тобто там ставка за клік, здається, в районі 2 чи 3 гривень, але якщо ви тут подивитесь, тут 50 копійок взагалі за клік, тут по 1 гривні за клік. Але в чому суть? Ці Кампанії в Google Shopping, вони нам служать не для того, щоб отримувати з них замовлення, а вони працюють для того, щоб збирати дані, збирати запити, збирати нову аудиторію. Тобто ми бачимо, по яких запитах знаходять наші товари, клікають, переходять на сайт, і ці запити ми беремо в Performance Max, створюємо окрему групу об'єктів, додаємо в сигнали, і таким чином у нас там іноді бувають такі запити, просто що ми не уявляли, що по такому запиту реально хтось може знайти товар і купити. І у нас бувають, що там конверсії по 20-30 гривень. Ось, тому тестуйте, якщо у вас бюджет невеликий, ось тут бюджет у нас 1400 гривень в день. І, в принципі, це невеликий бюджет, враховуючи цю категорію товарів, тобто парфумерія, вона доволі таки конкурентна, і на 1400 гривень в день це доволі малий бюджет. Якщо у вас малий бюджет, тестуйте так само рекламні кампанії. Якщо у вас не виходить нарощувати обороти, звертайтесь до SoVa Marketing, будемо допомагати і вашому інтернет-магазину. Пока-пока!